Я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Мене звуть Юля, і сьогодні я пропоную вам розібратися в тонкощах в'язання реглану знизу. Було дуже багато запитів, тому будемо знову працювати над цією темою. І спочатку, перш ніж почати розповідати про реглан знизу, як його в'язати, в цілому без розрахунків, без нічого, це майже можливо зробити. Але для чого використовують реглан знизу, хочу також розповісти. Перший момент, звичайно, людям подобається такий спосіб в'язання. Він для багатьох вважається найпростішим, найзручнішим і найкласичнішим. Ми всі різні, у кожного свої запити з цього питання. Другий варіант, як і в моєму прикладі, я в'язала малюнок. І якщо в'язати реглан згори, то доволі-доволі складно було мені вписати малюнок на тому місці, де він мені дійсно був потрібен. Це перше. Друге, якщо ми будемо в'язати реглан згори, нам потрібно буде в'язати по колу. При реглані згори можна в'язати окремі деталі, потім все це з'єднувати в єдине полотно і вже в'язати сам реглан по колу. Я хочу сказати, що в цьому виробі я трішки зацепила регланну лінію і мені довелось погратися, помучитися, але це невеличкий моментик, і на даний час на светрі це взагалі непомітно. Але в'язати по колу реглан, коли тебе просто вигляд інтарсія, дуже-дуже складно. Тому набагато простіше відв'язати одну деталь, потім це з'єднувати. Які ж потрібні нам будуть розрахунки? Звичайно, нам потрібно знати з вами об'єм виробу, тобто на яку фігуру ви плануєте в'язати, об'єм грудей, довжину виробу. Якщо це буде плаття чи ще щось, то також та й светр, об'єм бедер буде не зайвим. Якщо ви плануєте в'язати светр не оверсайз, а по фігурі, то це дуже-дуже важливо також. Але пам'ятайте, коли ви в'яжете вироби спицями, в'язані вироби, обов'язково має бути навіть при виробах по фігурі свобода облягання, тільки вона у кожного моментика своя. Що ж я хочу вам розповісти? Тобто, що робимо ми? Спочатку ми починаємо з вами в'язати окремо передню частинку, як в цьому виробі, і задню частинку. В цілому ви можете одразу почати в'язати по колу перед і спинку вироба, або якщо це, наприклад, кардиган, як я в'язала сину кардиган, я буду тут трішки вставляти картинки, у мене немає на сьогоднішній день повноцінних фотографій по багатьом причинам, але те, що має, то я буду показувати. Це вже не перший, як кажуть, мій виріб. Тобто ми з вами спочатку в'яжемо одну деталь виробу, тобто, якщо це ми говоримо про спинку, я вам намалюю схематично. Да? Ось, зв'язала одну деталь, До оцього моменту, до підрізів. Ось, бачите, до сюди ми дов'язуємо одну деталь, перед, спинка. Якщо можна, я ж кажу, ще і по колу, нема питань. Тому все залежить. Кардиган я в'язала єдиним полотном, а потім з'єднувала, тому що мені так було зручно, мабуть, мені так захотілося, не знаю. Вийшло так, як вийшло, як кажуть, з кардиганом. Також наступний момент, коли вже відв'язали передню частинку і спинку, ми починаємо з вами відв'язувати наші рукава. З рукавами. Рукава також ви можете в'язати по колу, можете в'язати поворотніми рядами і зшивати. Тут кожному своє. В цьому виробі я все зшивала окремо. Ще хочу сказати, єдиний момент, що якщо ви плануєте в'язати по колу рукава, їх ми також в'яжемо до ось цього моменту підрізів, довжина рукава, тобто де ви вже плануєте робити регланну лінію, саме до того моменту ми в'яжемо рукава. І далі наступний момент, який важливо враховувати в цьому в'язанні, що якщо ви будете в'язати по колу, доволі-доволі складно вв'язувати в полотно виріб по колу. Доволі складно, треба проноровитися, в залежності від товщини пряжі. Мені це я провірила на сина кардигані. Там була дуже товста пряжа, і це було взагалі незручно. Якщо ж ви плануєте в'язати не по колу, а зшивним варіант рукава, то взагалі про підрізи, про що будь-які дирочки вам не потрібно буде навіть думати, тому що ви це все гармонічно в'яжете в полотно. Це дуже-дуже зручно. Тому ми відв'язали рукава ось до цього моменту, бачите, просто кількість ваших петель, ваш візерунок, все що далі. Наступний нюанс, нам потрібно з вами вив'язувати ось так наші регланні лінії. Хочу сказати, тут на цьому моменті одразу, хоча можна і на початку, в'язання реглана знизу в'яжеться аналогічно реглану згори. Але всі етапи ви повторюєте у зворотньому напрямку. Хочу сказати, що я спочатку в'язала реглан знизу, а потім вчилась в'язати реглан згори. Тому для мене немає ніяких питань і <laughs> проблем. Спочатку ви виходить, вив'язуєте нижню частину виробу, йдете до моменту підрізів, ось до цього моменту, да, ось в светрах йдете. І потім наступний нюанс, нам потрібно визначитись шириною регланної лінії. У вас вона має бути зручна для вас. І це якраз рукав, здається, мені вшитий.
А цей ні. Так, ось так. Тут якраз я вшивала рукав трішки, момент вшиття, бо я в'язала, я ж казала, по колу. Але нічого ніде не тягне взагалі, вибач, Тома. Ось так. Бачите, регланна лінія йде. Тобто вам потрібно визначитись, як ми робимо формування регланної. В моєму випадку було взято дві петлі, дві ось отут, дві петлі я взяла в спинці, чи впереді дві петлі, і в рукаву по дві петлі. Тобто в мене вийшла товщина регланної лінії 4 петлі. Звичайно, бажано, щоб товщина регланної лінії була парною. Але також ви можете, наприклад, взяти дві петлі спереду і одну з рукава. Треба буде полотно з'єднувати в єдине полотно, і, звичайно, потрібні будуть оці моментики з'єднань мати. Наступний нюанс, який дуже важливо врахувати, коли ви будете вив'язувати це частинку виробу, що ви ставите, відокремлюєте, як, наприклад, в моєму випадку, 4, да, регланні лінії. Дві ми відокремили в передній частині і дві у рукаву. І так кожна регланна лінія, їх у нас 4. Починаємо, я завжди починаю в'язання зі спинки, так зручніше. Тобто починаємо ми в'язати наш виріб, пров'язуємо всі петлі спиночки до останніх двох петель. Ми з вами пров'язали. Тобто ось всі ці петелечки спинки ви берете, ось тут вони, да, ви їх в'яжете, починаєте до останніх двох петель. Ставите маркерочок, пров'язуєте наступні дві петелечки спиночки. Берете петлі рукава, пров'язуєте дві петелечки, ставите знову маркерочок, пров'язуєте всі петлі передньої частиночки до останніх двох петель. Ставите маркерочок, в'яжете дві петелечки, під'єднуєте петлі рукава, пров'язуєте дві петелечки, ставите маркерочок, пров'язуєте всі петлі рукава до останніх двох петелечок, пров'язуєте петелечки і ставите маркерочок. В цілому на початку ми також могли відокремити, поставити, пров'язати дві петлі, поставити маркерочок. Можна це зробити вже згодом, в наступному другому ряду. Знову у нас початок ряду починається зі спинки. В другому ряду ми відв'язали ці дві петелечки. Якщо ви не відокремили, як я не сказала, маркерочком відокремлюємо і починаємо в'язати наступні петлі. Тобто, ось якщо ми беремо, да, ось ми відв'язали всі петельки, хай буде це умовна спинка, відв'язали і наступні петлі перед маркерочком в спинку, тобто всі ви дов'язали, дов'язуєте до останніх двох петель перед маркерочком, В'яжете збавлянячко, дві петлі разом лицьовою з нахилом в відповідну сторону до регланної лінії. Тут обов'язково дивіться, куди йде ваша регланна лінія, тоді і робіть. Наприклад, тут йде регланна лінія сюди, то дві петлі разом ми будемо робити з нахилом. Тобто ось регланна лінія йде сюди, да, в цю сторону, а нахил ми робимо в ліву сторону. Тобто малюнок іде вправо, ми беремо, да, нахил нашої лінії отак іде вправо, то значить вліво ми робимо збавлянячко, нахил. І в іншій стороні навпаки ви робите. Тут ви пройшли, пров'язали 4 петлі, які відокремлені маркерочками, перезняли маркерочок, пров'язали 2 петлі лицеві разом. І далі повторюєте з кожною регланною лінією. Наступний третій ряд, нічого не робимо, ніяких збавлянь. Я робила збавляння в кожному другому ряду. Так, гармонічно, як бачите, светр ідеально сидить. Тобто, якщо светр так розрахований, як вам потрібно на вашу фігурку, то нічого не потрібно буде робити. Так, далі ви в'язали всю необхідну довжину регланної лінії, майже всю, до останніх, залиштесь буквально 5-6 сантиметрів. І я рекомендую пов'язати поворотніми рядами, відв'язати росток. Нам же також можна. Росток ви можете також зв'язати азіатський, не азіатський, такі розвороти робляться по рукавах. Відв'язуєте росточок, відв'язуєте заглиблення по горловинці, відв'язуєте це все обов'язково. І дов'язуєте необхідну довжину регланної лінії. Тобто не обов'язково зробити росток прямо під горловиною. Ні, не обов'язково. Можете нижче зробити, в залежності від того, який ви вважаєте росток, можна в будь-якому моменті. Обов'язково з заглибленням, обов'язково росточок. Чим більше ви хочете виріз, тим більше заглиблення ми робимо. Росток відповідно до формул ми робимо. І вже як дов'язали ви це все, у вас вже все зібрано, у вас повноцінний йде виріб, у вас залишається горловинка. Обробляємо горловиночку і дов'язуємо, закриваємо петелечки, зшиваємо бокові шви, якщо ви ще не зшивали, якщо вони у вас вже готові, то вам нічого зшивати не потрібно, і у вас вже готовий светр. Тобто реглан знизу – це копія реглана зверху. Нічого взагалі немає різниці. Запам'ятайте, просто у зворотньому напрямку. І є варіанти, коли потрібно примінити реглан знизу, як я вже говорила. Дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі у наступних відео. Якщо які є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях.